Анатолій Валевський. Сільський мотив. Пам'ятаєте, колись давно в дитинстві, коли влітку нас відправляли у село до бабусі, життя змінювалося до невпізнання. Залізши в густі зарості блакитно-бузкових квітів, які дорослі чомусь називали морозом, і всівшись там просто на землю, ми могли годинами зосереджено спостерігати за метушливими мурахами або забавними жучками, червоними в чорну крапку солдатиками, або влаштовували перегони равликів. Щоправда, дівчатка невдовзі втрачали до цього інтерес і починали ліпити на нігті пелюстки рожевої ромашки, уявляючи, ніби роблять манікюр, чи плели вінки з кульбаб. А потім усі наввипередки бігли до ставка ловити карасиків і купатися, передражнюючи веселих жабенят. Чого тільки не було: ігри, хованки, футбол, лазіння по деревах, набіги на сусідські сади. Хоча у бабусі росли такі самі вишні, але чомусь здавалося, що у сусідів вони смачніші. Ах, якими казковими були вечірні посиденьки біля багаття на околиці села чи в яру за городом. А страшні історії, розказані обов'язково у темному сараї чи ввечері в кущах під настирливий акомпанімент приставучих комарів. Як давно це було! Зазвичай у невеликій, начисто вибіленій літній кухні, що розташовувалася біля глибокого холодного льоху, бабуся смажила млинці і ревно стежила за тим, щоб їх було з'їдено добряче і обов'язково з медом і свіжим молоком. На вулиці панувала спека, безуспішно намагаючись пролізти всередину крізь заслін марливих фіранок, але тут все ж таки було трохи прохолодніше. І до того ж витав незабутній смачний аромат щойно посмаженого насіння, свіжої соняшникової олії і ще запах визрілого гарбуза і соковитої цибулі. Цей сільський мотив досі зберігається десь у потаємному куточку пам'яті світлою цяткою, і нехай ніколи не змеркне його сонячний колір.